Вітаю! Розкажу про Twitch Drops українською для українців. Стартують вони з 18 червня по 9 липня, тобто вони будуть йти 3 місяці. Нагороди, які ви можете отримати, ви можете глянути прямо зараз на екрані. А саме, Supply Crate, про який я розкажу трохи пізніше, чармік на зброю, тобто вісюлька, анімація огляду на пістолет PAX, анімація зброї можна буде покрутити, і сам скін на PAX. Кожен Supply Crate має в себе вміщати 8 предметів. Одну випадкову гвинтівку, один випадковий пістолет, один випадковий дробовик, одну випадкову спеціальну зброю, три рандомні інструмента або розхідні матеріали, а також одна випадкова сума хант-доларів. Щоб отримати дропси, треба справа зверху натиснути на свій профіль, там натиснути Drops and Rewards, і зліва буде категорія Hunt Showdown, і там буде кнопочка Connect. Після Connect вас перекине на цей сайт. На сайті нажимаєте Link Account, прив'язуєте свій ігровий аккаунт, нажимаєте вхід, і якщо у вас з'явиться, що ви законектили, значить, все працює. Тепер ваше завдання просто дивитися мене на Twich або когось з категорією Hunt Showdown. Всім успіхів, вдалого полювання, хантери! Вас чекаю на Twich. Заходьте, фоловтеся. Просуваємо український контент.